А тепер перше питання. Доброго дня, пане Тарасе. Зеленський дав інтерв'ю за 2 кілометри від лінії фронту. І Олександр Бригинець в своєму дописі запитує, це безвідповідальність чи віра в гарантії Пуйла? Що це було, на вашу думку? Перше, щодо першого питання, це безвідповідальність чи свята віра, що Путін не підведе? Звичайно, що друге. Володимир Зеленський боягуз рідкісний. Ми це бачили, ми це знаємо. Це не треба комусь зайвий раз доказувати.
Нормально.
І коли він демонстративно в тому ж Херсоні, я завжди буду нагадувати, він туди приїжджає, за годину до його приїзду припиняються обстріли, за годину після його від'їзду вони відновлюються.
Все нормально. Все нормально. Це звук.
І він на видимості прямого снайперського вогня з лівого берега, де сидять рашисти, ходить без каски, без бронежилета, вільно собі прогулюється. І все його оточення дуже добре знає. От там певні місцеві, військові, всі в бронежилетах, в касках, вони ж знають, зона прострілюється. А він і ті, хто з ним приїхали з Києва, в футболочках. Ну, що, незрозуміло? Ви бачили записи з Авдіївки ще давніше, ви бачили з Бахмута. По десятку розривів на одну хвилину. Приїжджає Володимир Зеленський, знаєте, що вражає його інтерв'ю? Один єдиний раз під час Авдіївки було чутно десь далекий розрив за кілометри звідти, багато кілометрів. Приїжджає до Бахмута, єдиний звук зовнішній – це те, що закривали ворота в тому приміщенні, в якому він там вручав нагороди і робив той свій виступ, той записував відео. Все решта тихо. Про це вже всі говорять, і наші бійці говорять, про це говорять вороги. Та ж сама логіка Маркова. Мы понимаем, конечно, что Зеленскому даны гарантии полной стопроцентной безопасности, но где-то должна быть грань. Сегодня ночью там обстреляли Белгородскую область, погибшие, а Зеленскому дальше полные гарантии и все. Невдоволення. Знаєте, я прекрасно розумію, що для росіян перше є особистий стимул. Вони ніколи не матимуть більше такого президента, як Зеленський в Україні. Ніколи. Я розумію, що український мудрий нарід може ще такі покручі викрутити і обрати такого, але настільки проросійського, настільки шкідливого для України ніколи вже точно, я впевнений, не буде. І тому вони його бережуть як зіницю ока. Там якісь заявочки інші, вони так, знаєте, тільки щоб поговорить, попугать для своїх виборців власних на Росії, а потім повна безпека. Тому, коли Володимир Олександрович розказує про гарантії безпеки, вони є, правда, тільки від однієї країни, від Росії і тільки для нього одного. І тому, взагалі, в таких умовах, які там були показані, так, президент може з'явитися як верховний головнокомандувач для того, щоб надихнути військових тощо. Це робиться в умовах особливої секретності. Прибув, відбув, інформація про це появляється десь там через день, не раніше.
А інтерв'ю – це технічні засоби, які відслідковуються РЕБ, це певне перебування, це велика кількість супроводу, це немає жодної гарантії, що журналіст не включить щось, що дасть відстеження на водку сигналу. Це тривале перебування в лінії прямого артилерійського мінометного обстрілу. Тому, звичайно, якби не було цих гарантій, це можна було б назвати стопроцентною безвідповідальністю. А так, це називають іншою фразою. Ну, зовсім-зовсім не паляться. Ніхто ж не говорить про те, що гарантії такі є. От не паляться. Він такими речима тільки зайвий раз доказує, що з Путіном є договорняк. От тільки думають, яким чином зробити так, щоб в цьому договорняку не зрозуміли українці, як їх розводять. І от тому не можуть досі зробити певні речі, про які, напевне, вже давним-давно домовилися. З Путіним, Патрушевим. Путін живий, очолює Росію, формально, неформально. І так Путін вже більше року повністю не контролював владу в Росії. Там основним став уже оте так зване путінське політбюро. Зараз ми бачимо певні зміщення в напрямку Патрушевського. Це не особливо міняє ситуацію, для України точно не міняє її взагалі. А для Зеленського змінило, чому восени він став такий поступою, чому він виконував все, що вимагалося, гадив нашим союзникам так демонстративно, створював проблеми, нищував оборонпром український і нарешті позбувся Залужного і створив для Росії реальні преференції, щоб вона могла перехопити, стратегічно перехопити ситуацію в зоні бойових дій. Та тому що гарантії Зеленському особисто давав Путін. А зараз їх виконання залежить від Патрушева. І от в цій ситуації він міг трошки полякати. Відповідно, я думаю, що домовилися, тому що далі Зеленський виконав все, що мав виконати проти України. Він це виконав наскільки можливо, хоча затягував у часі, я так розумію. Хотіли ж зняти Залужного ще в грудні або листопаді, і тоді росіянам було б трошки легше. І зручніше би було під їхні терміни і часові рамки, які вони собі визначали. Ну, але в будь-якому випадку, очевидно, що він виконав, очевидно, що на Росії підтверджують ці гарантії, але ви собі уявіть просто такий момент. Існує ж якась людина, якась конкретна постать, яка є на прямому зв'язку з кимось в Совбезі Російської Федерації, яка віддає інформацію про те, що Зеленський вийде туди, то буде там з такої-то години по таку-то. Це в Патрушева обробляється в Совбезі російському, відправляється військовим, припинити вогонь на таких-то ділянках, щоб ніхто навіть близько не був. Там іде певне контроль, виїжджають спеціальні там представники військової розвідки, які контролюють, щоб, борони Боже, хтось не стрельнув. От уявляєте собі всю канітель, яка там відбувається. От який рівень у нас домовленостей. А ми говоримо, полонених немає як поміняти, ще там щось. Там домовленості такі, що все можна зробити, просто їм час не визрів. Вони чекають, коли це їм буде зручно.